Безсмертне ім'я Олекси Довбуша, борця за свободу та справедливість, стало ім'ям нового українського кіно. Прем'єрну стрічку «Довбуш» презентували у Хмельницькому її творці.
Кожен побачить себе в цій, в цій історії. Я думаю, що сьогодні та історія, яка зараз буде на екрані, дуже схожа на історію про кожного українця, який обрав захищати рідну землю. Очевидно, на сьогоднішній день, що те, що зараз він став актуальним, власне, із-за повномасштабного вторгнення в Україну, і доля, власне, героя Олекси Довбуша стала долею дуже багатьох в Україні на сьогоднішній день.
У Хмельницькому легенду про відомого опришка показали у кінотеатрі «Вудмол». До цього фільм про Довбуша встигли побачити у світі.
В Чехії, по всій Чехії, в усіх кінотеатрах в Словаччині, також у всіх кінотеатрах в Німеччині, також в усіх кінотеатрах. А обмежений прокат йде в Ізраїлі і скоро почнеться в Литві, та потім в Польщі.
Для створення фільму була залучена велика інтернаціональна команда. З нуля будували локації, за історичними довідками відтворювали старовинні ремесла та техніки бою, зброю та костюми. Грали у фільмі і польські актори. Серед українських – Олексій Гнатковський, який зіграв Івана Довбуша.
Для мене Довбуш, тим більше я з Франківська, Довбуш – це священний чоловік. За Івана нічого не було відомо. Я почав дізнаватися в музеї Олекси Довбуша, в архівах. Я побачив той маршрут, яким ходив Іван Довбуш, яким е, він переходив на Волохію, на Басарабію, на Польщу.
Передати колорит Гуцульщини вдалося завдяки локаціям, адже знімали фільм на скелях Довбуша, у Свірзькому замку, селі Микуличин, на Тернопільщині, на Київщині, а також на території заповідника Свидовець. Першими стрічку побачили бійці шістдесят восьмої єгерської бригади, що носить звання Олекси Довбуша. Хмельничани чекали на фільм не менше.
Зараз дуже актуально все, що стосується української історії. І ну, от захотілося доторкнутися до тої от історії, яку я, може, не дуже знаю.
Ми дуже раді, що українці знімають зараз дуже класне, якісне кіно. Це потрібно популяризувати. Бачу, що багато і військових прийшло, для них, я думаю, це також важливо.
Я так як побачила, це реально зацікавило, тим паче українське кіно, яке зараз тільки підіймає, можна сказати, голову, тому дуже хочеться, щоб залишитися в приємному такому стані після фільму.
На сьогодні це наймасштабніший український фільм за кількістю задіяних акторів, масових сцен, каскадерів, реконструкторів та локацій. Окрім презентації стрічки у Хмельницькому, творці фільму зініціювали збір коштів на допомогу Збройним силам України. Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста.